Я тут, тату, граю з братиком і сестричкою, як в старі часи. О, угорські матраці клопи! Якщо він їх випустить, усім нашим матрацам буде гаплик. Не моїм. Мої матраци в надійному місці. А моїм ворогам оце. Це метод сезляка. І зробіть щось! Зроби це! Випускай їх усіх! Бери те, що тобі належить! Стоп, що? Хочеш, щоб він це зробив? Нарешті він подорослішав і зробить те, що мав зробити багато років тому. Зроби це, синку! Усе буде твоїм! Зроби для свого короля! Зроби для короля!